Добрий день, любі учні! Сьогодні у нас з вами надзвичайно цікаве заняття. Спочатку ми дізнаємось про пам'ять, її порушення. Потім розглянемо, як переконати опонента під час дискусії і на десерт ще раз згадаємо цікаву та важливу тему типи темпераменту за Гіппократом. Пам'ять – це форма відображення дійсності, за допомогою якої відбувається закріплення, зберігання і відтворення раніше сприйнятих відомостей, знань, пережитих подій. Процеси пам'яті мають чотири складові: запам'ятовування, збереження інформації, відтворення збереженої інформації та забування. Так, забування – це одна з властивостей пам'яті. Розлади пам'яті виявляються порушенням здатності до запам'ятовування. Отже, деякі порушення пам'яті. Гіпермнезія – це посилення пам'яті. Іноді люди, коли опиняються в ситуаціях, що загрожують життю, зненацька для себе згадують давно забуті епізоди з дитинства. У мене це порушення асоціюється з героїнею фільму Люсі, коли вона починає згадувати все-все-все, всі подробиці зі свого життя. Гіпомнезія – ослаблення пам'яті. Спочатку людина не може згадати якесь слово чи ім'я. Зосередження уваги лише погіршує результати пошуку забутого слова, але через якийсь час, коли це слово втрачає для людини свою актуальність, воно саме по собі немовби спливає в пам'яті. Амнезія – це випадання з пам'яті деяких подій, тобто забування. Ретроградна амнезія – зникнення з пам'яті подій, що передували причині, яка зумовила амнезію. Антероградна амнезія характеризується порушенням спогадів щодо подій, які були в минулому та відбуваються вже після початку захворювання. Коли людина забуває події до і після захворювання чи травми, це тотальна амнезія або антероретроградна амнезія. Ще виділяють порушення відчуття знайомості. Це синдром вже баченого дежавю, коли людина, побачивши щось вперше в житті, відчуває, що це щось вже нібито відбувалось. Та синдром жамевю. Цей синдром полягає у тому, що все добре знайоме сприймається як чуже і побачене вперше в житті. Синдром Капгра виявляється порушенням упізнавання людей. Виділяють синдром позитивного двійника, за якого людина вважає незнайомих йому людей своїми гарними знайомими, та синдром негативного двійника, коли людина не впізнає своїх родичів, знайомих, вважає їх підставними особами, близнюками, двійниками близьких йому людей.
Різновидом синдрому Капгра є синдром Фреголі, за якого люди вважають, що їхні переслідувачі змінюють свою зовнішність, щоб їх ніхто не впізнав. Це основні та найцікавіші порушення пам'яті. Вміння спілкуватись та вести переговори – це одне з найголовніших вмінь у сучасному світі. Безумовно, неможливо переконати усіх і завжди, але завжди потрібно знати і пам'ятати, як краще за все перетягнути співрозмовника чи опонента на свою сторону та перекваліфікувати його чи її у розряд однодумців. Використовуйте сильні слова. Гарний спіч містить в собі слова, які відгукуються у серці, запам'ятовуються та дарують сильне враження. Уявіть, що ви хочете продати послугу автоцивілки. Ви, звичайно, можете сказати, що щодня на дорогах трапляються тисячі аварій чи нещасних випадків. Але краще побудувати цю фразу інакше. Щодня тисячі аварій закінчуються смертю. Оскільки, на жаль, слово «смерть» дає більш сильне враження, ніж аварія чи випадок. Потурбуйтесь про свій зовнішній вигляд. Виглядати потрібно добре, солідно, але спокійно та не гордовито. Приємний зовнішній вигляд справляє гарне враження, але іноді людина, що вдягнена краще за інших, поводить себе поблажливо, це відштовхує. Потурбуйтесь про безпеку та комфорт для співбесідника. Це стосується того, як саме спілкуватись. Комусь більш зручно зустрітись у неформальній атмосфері та обговорити це за чашкою кави чи чаю та приємною бесідою. Для когось краще офіціоз, тому доведеться їхати в офіс о 9 ранку у костюмі з краваткою. Ще хтось захоче вирішити питання по телефону чи взагалі у переписці. Найголовніше дізнатися, яким способом спілкування віддає перевагу ваш опонент. Людині повинно бути зручно, безпечно. Наступний пункт. Розмовляйте мовою співбесідника. Якщо він жартує, жартуйте також. Звичайно, таким чином, щоб не порушувати субординацію. Якщо людина активно жестикулює, використовуйте свої жести, міміку, також трохи копіюйте. Це працює і з групою людей. Можна швиденько спробувати декілька стилів спілкування та зрозуміти, на який стиль реагує публіка. Далі потрібно продовжувати у цьому ж стилі. Ще одна запорука успіху у розмові – правильно обраний момент. Для цього вам знову ж таки доведеться вивчити людину, проаналізувати її життя та графік. Також потрібно повторювати думку співрозмовника і поєднувати її зі своєю думкою, навіть якщо вони протилежні. Якщо я правильно розумію, ви вважаєте це важливим через А та Б. Я почула це і думаю, що це іде. Тобто потрібно дати зрозуміти людині, що ви її слухаєте, погоджуєтесь, але продовжувати впроваджувати свої ідеї та думки. Ще важливим фактором є чистота вашої мови. Не використовуйте слова паразити, е, б тощо. Краще зробити мовчазну паузу, а ще краще репетирувати вдома перед дзеркалом, щоб мова була чистою та гарною.
Звичайно, ще потрібно працювати над наголосом, інтонацією та диханням. Використовуйте правило Сократа. Для отримання позитивного рішення з важливого для вас питання потрібно задати два коротких питання, на які ви точно отримаєте відповідь «так». Доведено, що коли людина каже «так», у неї виробляються гормони задоволення, ендорфіни. Таким чином, отримавши дві порції гормону задоволення, співрозмовник розслабиться і з більшою ймовірністю відповість на третє важливе питання позитивно. Використовуйте правило Гомера. Завжди наводьте аргументи у певній черговості – сильний, середній, один найсильніший. Це означає, що від слабких аргументів варто повністю відмовитись, вони ведуть у нікуди. Тут особливо важливо визначити, які аргументи будуть сильними для того, кого ви хочете переконати. І найголовніше, ніколи не починайте розмову з прохання, починайте з аргументів, причому з надійних. Ще один цікавий спосіб переконати опонента – це зрозуміти його психотип та згідно до нього підібрати відповідний підхід. Є чотири типи – впевнений або непохитний, нерішучий або тікаючий, агресивний чи нападник, байдужий або бездіяльний. Перший – один з найскладніших типів. Впевнений співрозмовник завжди знає, чого він хоче. Він рішуче налаштований це отримати. Добре, якщо його бажання збігаються із вашими, а якщо ні. Така впевненість у собі може бути як великою силою, так і недоліком. Але фішка у тому, що коли людина рішуча, вона може все. А коли ця рішучість перетікає у самовпевненість, тоді це стає слабкістю. Зате такою людиною досить легко керувати. Якщо у співрозмовника на першому місці впевненість, м'яко відсуньте її на другий план, а на перший висуньте особистість співрозмовника, його самостійність. Робиться це дуже легко за допомогою широко поширеного прийому взяти на слабо. Це і є маніпуляція впевненою у собі людиною. Вона упевнена у собі, а їй дають розуміти, що в її силах сумніваються. Тоді замість впевненості, що базується на об'єктивній оцінці своїх можливостей, на перший план виходить «я». Людина перестає об'єктивно оцінювати ситуацію і втрачає над нею контроль. Наступний тип – нерішучий. З нерішучою людиною розмовляти одне задоволення, але тільки спочатку. Начебто вона згодна з вами у всьому і не заперечує. У розмові йде за вами, киває на кожен ваш аргумент, сміється з ваших жартів, схвалює все, що ви їй пропонуєте. Однак потім відмовляється від цього, посилаючись на такі причини, як «так я не можу», «та це не для мене», «у мене не такий характер». Такій людині неможливо щось довести, а якщо ви почнете це робити, ви порушите її особисті кордони і співрозмовник від вас втече. Але складність цього психотипу полягає у тому, що його складно вирахувати. І щоб зрозуміти, що це саме нерішучий тип, зверніть увагу на те, що співрозмовник надто часто з вами погоджується, не сперечається.
Потрібно почати ставити запитання. Він сам видасть себе, якщо ви змусите його говорити. Нерішучий тип розпізнається за висловлюваннями, що пом'якшують мову. Не надто зрадів замість розлютився. І щоб вмовити його, потрібно також прикинутись нерішучим, попросити поради, але при цьому не потрібно чекати, що людина почне охоче вам щось рекомендувати. На кожну її пораду наводьте аргумент, що її спростовує. Таку людину потрібно змусити думати та шукати варіанти, але згодом людина увійде в азарт, наведе безліч доказів та переконає сама себе. Наступний тип – агресивний. Щоб розпізнати агресора, завжди звертайте увагу на руки співрозмовника. Перша ознака агресивної поведінки – долоні, стиснуті в кулаки. Так само говорить про агресію і чухання долонь, і закладені за спину руки. Людина ховає кулаки, намагається не видати агресію. Як же переконати таку людину? Агресори воїни і розуміють лише мову війни, тому не показуйте йому своєї слабкості. Найкраща зброя у розмові з агресором – натиск, який перекриватиме його власну агресію. Але це не завжди може бути правильно, оскільки у розмові можуть приймати участь не лише дві людини. До того ж, не завжди можна правильно оцінити, до якої межі може дійти агресія співрозмовника. Вам потрібно довго, не мигаючи, впритул дивитись в обличчя агресору, немов у нього там є ціль, в яку ви цілитеся. Це створює відчуття дискомфорту, агресор починає боятися. Спочатку він спробує нападати на вас більше, але якщо ви не відведете погляд та не злякаєтесь, він капітулює. І останній, четвертий тип – байдужий або бездіяльний. Вони взагалі не відчувають емоцій до обговорюваної теми. Байдужість буває двох типів, але ми розглянемо перший, найрозповсюдженіший, коли людину взагалі нічого не турбує. І з такими можливі два варіанти. Перший – розраховувати на вдачу. Співрозмовник може погодитись на вашу пропозицію, тому що йому справді байдуже. Тут ваші шанси 50 на 50, бо з тим самим успіхом він може вам відмовити. Щоб він, напевно, сказав так, зацікавте його. Дайте людині зрозуміти, що те, що ви пропонуєте, стосується її особисто. Їй це вигідно. Однією з цих вигод може бути те, що ви відчепитесь від людини, щойно вона погодиться. Як тільки вона зрозуміє, що ви турбуватиме її довгий час, вона може відповісти згодою, аби тільки ви дали спокій. Дістаємо до останнього та даємо зрозуміти, що поки вона чи він не погодиться, ви будете його чи її турбувати. Типи темпераменту за Гіппократом – це найдавніша з психологічних типологій. Наприклад, Карл Юнг і Ганс Айзенк розглядали особистість з погляду психологічної установки і поділяли людей на інтровертів та екстравертів. Ернст Кречмер вважав, що характер залежить від статури і виділяв астеніків, атлетиків та пікніків.
Проте саме гіппократівське вчення про типи темпераменту вже понад 2 тисячоліття залишається основною типологією людини. Відповідно до теорії Гіппократа, темперамент – це особливості поведінки людини, що пов'язані з величезним переважанням у його організмі тієї чи іншої рідини. Залежно від цього, на думку ученого, особі були характерні ті чи інші особливості. Вчений вважав, що висока концентрація лімфи робить особистість спокійною та врівноваженою, жовтої жовчі – нестримною та імпульсивною, крові – веселою та рухливою, а чорної жовчі – меланхолійною та сумною. Виходячи з цієї концепції, були виділені 4 типи темпераменту, які користуються широкою популярністю і до цього дня – флегматик, холерик, сангвінік і меланхолік. На початку ХХ століття учений Іван Павлов пов'язав типи темпераменту по Гіппократу із загальними властивостями нервових процесів і довів, що кожна людина має вроджений тип нервової системи, що слабко залежить від виховання та впливу оточуючих. Під фізіологічною основою кожного з темпераментів він розумів тип вищої нервової діяльності, що визначається співвідношенням врівноваженості сили та рухливості гальмівних та збуджуючих процесів. Так, сангвініки, на його думку, відносяться до сильного, рухливого та врівноваженого типу, а меланхоліки – до слабкого зі слабкою силою процесів збудження та гальмування. Сангвінік врівноважений, оптимістичний, життєрадісний. Сангвінічний темперамент характеризує людину як веселу, емоційну, товариську, яка живе настроєм. Він легко переживає невдачі, створює приємний мікроклімат у будь-якому колективі, але не завжди виконує свої обіцянки, часом надто поспішний у справах та судженнях та надмірно самовпевнений. Холерик гарячий, нестримний, сміливий. Такі люди ініціативні, з азартом беруться за будь-яку роботу і легко долають труднощі. Вони здатні схоплювати інформацію на льоту, мають лідерські якості, проте нетерплячі, запальні і схильні до емоційних зривів. Флегматик спокійний, стриманий. Він погано пристосовується до нової обстановки й у несприятливих умовах може стати пасивним і млявим. У своїй обстановці відрізняється терплячістю, підприємливістю. У суспільстві флегматик у міру товариський, не любить марнослів'я і не схильний до паніки в стресових ситуаціях. Меланхолік чутливий, неенергійний, болісно реагує на неприємності, схильний до зневіри. Люди з меланхолійним темпераментом схильні до песимізму, надмірно підозрілі й ревниві, але мають аналітичне мислення, творчо підходять до роботи, тонко відчувають і доводять справу до завершення. Таким чином, сьогодні ми з вами розглянули питання, що таке пам'ять, порушення пам'яті, а також дізнались, як переконати співбесідника та ще раз розглянули типи темпераменту. До нових зустрічей!